Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Останні ті тюльпани вже не загоять рани. Любов, як ніжна квітка, у чужих руках зав'яне. Його слова кайдани, його слова отрута. Один раз покохати і ніколи. Останні ті тюльпани вже не загоять рани. Любов, як ніжна квітка, у чужих руках зав'яне. Його слова кайдани, його слова отрута. Один раз покохати і ніколи не забути. Нові герої, мокрі долоні, ми розпізнали вчинки, як спойлер. Дотик за дотиком знову залежимо, за очима стежимо, коли з тобою лежимо. Нас не впізнати, ми знову чужі, все, що було, ти давно на межі. Дай підібрати до серця ключі, що нам робити, скажи. Вже не ті почуття, викину сміття. Останні ті тюльпани вже не загоять рани. Любов, як ніжна квітка, у чужих руках зав'яне. Його слова кайдани, його слова отрута. Один раз покохати і ніколи не забути.
Останні ті тюльпани у чужих руках зав'яне. Його слова кайдани, один раз покохати.
Ніколи не забути.
Останні ті тюльпани, любов як ніжна квітка, його слова кайдани, один раз покохати і ніколи не забути. Маленька закохалася, та сталося, як гадалося. Її серце розбито вщент, стоїть самотнє під дощем. Чи то в її очах сльоза, чи то дощами вмилася. Маленька закохалася, чи просто помилилася.
2 березня свої іменини святкують жінки на ім'я Мар'яна. Сердечно вітаємо вас із Днем Ангела. У цей світлий і особливий день бажаємо, щоб ваш небесний покровитель завжди був поруч, оберігаючи від усього лихого, наставляючи на правильний шлях і наповнюючи серце миром та гармонією. Нехай життя дарує вам багато щасливих моментів, радісних подій та теплих зустрічей. Нехай у вашому домі завжди панують любов, затишок і благополуччя, а поруч будуть щирі друзі та вірні люди. Бажаємо вам міцного здоров'я, душевної рівноваги, невичерпної енергії та сил для здійснення всіх ваших мрій та задумів. Нехай кожен день буде сповнений добра, натхнення та Божої благодаті. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
А ти не така, з роси і тепла, ти квітнеш рутою, крізь космос летить планета Земля, і ми її крутимо. А ти не така, з роси і тепла, ти квітнеш рутою, крізь космос летить планета Земля, і ми її крутимо.
Ти не така, як всі, ти просто інша. Вони люблять золото, а ти любиш вірші. Думав, не знайду я ту, вже не зустріну, хто закінчить рутину. Мені тебе завжди не досить, ти зачепила. У мене за плечима досвід, у тебе крила.
А ти не така, з роси і тепла, ти квітнеш рутою, крізь космос летить планета Земля, і ми її крутимо. А ти не така, з роси і тепла, ти квітнеш рутою, крізь Космос летить, планета Земля, і ми її крутимо.
Падав в обійми, знаю, я завжди себе там знайду. А якщо за пара чи темна хмара, я незабаром порішаю. Скільки б не беріг би ти свій хрусталь, все буде умісно там фортуна. Я тобі тут нарвав в чужому полі цих ягод, я тобі без комбінзона дістав пила. Підбіг, поки спала, підбіг, ніби білосніжку я бачу у вуста. Підбіг.
А ти не така, з росеї тепла, ти квітнеш рутою. Крізь космос летить планета Земля, і ми її крутимо. А ти не така, ти квітнеш рутою. Ти квітнеш рутою.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.